Так, всім привіт! Давайте я поділюся з вами, як перевірити катушку зажигання і високовольтні провода. Так, для начала ми зараз відсоединяємо високовольтні провода з катушки зажигання. І ми бачимо, що високовольтні провода доволі у нас повреждені. Так, давайте ми це все відключаємо. Так, відключили, відключили, відключили і відключили. На цьому автомобілі були попутані провода замість четвертого на перший. Тут є все пронумеровано, от перший, четвертий, другий і третій, щоб ви знали. От перший циліндр, четвертий, другий і третій. Так, давайте почнемо з проводів. Так. Так, тестер переводимо для, на двадцять кілоом. Ну, це я так перевіряю. Ви дивіться, що в інтернеті. Я, я обучався так перевіряти. Так, давайте почнемо ми ось з цього першого. І дивимося, давайте, яке в нього сопротивлення. Так, кладемо сюди. Так, далі кладемо сюди в центр і дивимося, що у нас тут буде показувати. Так. Ого-го. Так, провод під заміну. У нас, нагадую, що максимально, дивіться, короткий який провод, а яке він має сопротивлення. А, має бути від шість, шість кілоом до десяти кілоом. Так, провода у нас однозначно під заміну. Все-таки жалко, що хлопці поміняли тут катушку і вернули назад. Може, не стоїло це було робити, бо були попутані, нагадую, провода. Так, і давайте далі. Так, дивимося тут. Ого! Та тут повністю провода готові. М-да. Це теж завишене сопротивлення. Повністю провода під заміну. Так, давайте повіємо далі. Повіємо цей. Так, повіряємо. Тут у нас дванадцять. Ну, мають вони всі завишене сопротивлення. Я думаю, що ми все-таки по-любому їх замінимо. Так, і лишається у нас останній поводок. Це у нас буде оцей. Так, а ну повіримо його. Він самий довший у нас. Це, напевно, що на четвертий циліндр йде. Так, і перевіряємо цей. Так, тут, де у нас пропуски писали. Так, а що тут у нас? дванадцять сорок сім. А, нормальне сопротивлення це, я вважаю, від шести до десяти кілоом. А ви собі, це на ваш риск. Ну, провода під заміну повністю чотири штуки. Даже без варіантів. Йдемо далі до катушки. Поки що я не переставляю з двадцять кілоом, нікуди не двигаюся. Так, перевіряємо ми катушку. Що тут ми маємо? Тут ми маємо чотири кілооми.
І тут ми маємо теж чотири нуль сім. Все, високовольтня катушка у нас працює. Є. Так, і тут що у нас? Тут є первічка, вторічка. Тоже тестер не міняю, все одно воно мало би якісь давати показання. Ну, давайте переведемо на два кілооми, попробуємо. Так, і подивимося, що тут у нас буде взагалі показувати. Так, тут йде на нулі, дивіться. Так, як катушку, катушку у нас. Тут теж на нулі. Так, давайте переведемо чуть-чуть вище щось. А ну, на двісті кілоом попробуємо. Так, дивіться, тут все в нулі падає. Ну, не мало би бути. Так, а ну на двісті Ом попробуємо. нуль нуль вісім. нуль нуль вісім. А, ну, давайте я таки подивлюся в інтернеті, у мануалі. Дивіться, я тестер повністю на дзвоню нуль нуль вісім. Не мало би бути таке сопротивлення. Так, а ну ще раз попробуємо. нуль нуль вісім і нуль нуль вісім. Все, ви собі дивіться на своє усмотрення. Ну, катушка, що з мене, е, треба буде ще подивитися, як її точно перевіряти. Ну, тому що мені здається, що тут має бути більше сопротивлення. Практично, дивіться, сопротивлення у нас на повній прозвонці сидить. Так як катушка замкнута, але вона би не робила. От нуль нуль один повністю, дивіться. Ну, є якесь сопротивлення, невеличке. Тут або нуль нуль п'ять. Так, а ну попробуємо на двісті покласти. Так, дивіться, тут у нас, а ну попробуємо теста. Дивіться, нуль нуль вісім, нуль нуль шість. А ну я попробуємо зараз. Є сопротивлення, все-таки катушка робоча. один і два, ну чуть-чуть занижено. Мені здається, що занижено. один і два. Ну, катушку, катушка у нас ісправна. Якби вона була замкнена, вона взагалі би не робила. Сопротивлення у нас є. Все. Е, от такий був замір. Ви собі зрівнюєте. Е, провода точно я правильно показував, як, як їх провірити. Якщо у вас що вище вже десять Ом, то це вже під вашим вопросом. Хочете міняйте, хочете не міняйте, але це на ваше усмотрення. Ну, по-перше, ці провода, дивіться, що тут з ними робили, гризли їх чи що, не знаю. Перше, сюди може іскра пробивати між ними. Особливо на оборотах, коли ми даємо хороші обороти, іскра може, поршень создає давлення, і іскра впирається і може десь вискакувати від це. Все. Отакий була повірка. Кому сподобалось, пишіть.